Питальні речення, які розпочинаються з питальних слів що, де, коли, як, в німецькій мові називають W-Fragen. Чому? Тому що всі питальні слова розпочинаються на літеру В. У таких питальних реченнях питальне слово стоїть на першому місці, після чого завжди стоїть дієслово. Розглянемо найбільш поширені Fragewörter – питальні слова. Хто? Wer? Wer? Хто? Якщо ми будемо давати відповідь на це питання, ми будемо використовувати номінатив, називний відмінок. Взагалі-то в німецькій мові є чотири відмінки. Це номінатив, називний, генітив, родовий, датів, давальний та акузатив, знахідний. І більшість питальних слів взаємопов'язані із відмінками. Наприклад, Wer ist diese Frau? Хто ця жінка? Das ist meine Tante. Це моя тітка. Після «це» моя тітка знаходиться у називному відмінку. Wer hat angerufen? Хто дзвонив? Wer hat angerufen? Маємо питальне слово wer та речення, побудоване у минулому розмовному часі. Наступне питальне слово was. Що? Was. Відповідь на дане питальне слово може бути як у називному відмінку, так і в знахідному. Розглянемо приклади. Was ist das? Що це? Das ist meine Katze. Це моя кішка. Моя кішка, meine Katze, стоїть в називному відмінку. А от, наприклад, маємо інше речення. Was machst du am Freitag? Що ти робиш у п'ятницю? Was machst du am Freitag? Was kostet das monatlich? Дослівно, що коштує це в місяць? Що коштує це або скільки це коштує в місяць? Was sagst du dazu? Що ти на це скажеш? Was sagst du dazu?
Ще одне дуже схоже was für, але з іншим значенням питальне слово, яке перекладається який, яка, яке саме. Was für. Наприклад, блузка жіночого роду, тому was für eine Bluse möchtest du? Was für eine Bluse möchtest du? Яку саме блузку ти хочеш? Мається на увазі, як в твоїй уяві вона повинна виглядати. Welcher, welches, welche. Який, яка, яке, які. Дуже схоже до питального слова was für, але є різниця. Якщо ми запитаємо welche Jacke würdest du nehmen? Яку куртку ти будеш брати? То ми матимемо на увазі, яку куртку серед цих, які ми вже бачимо. Ось і в цьому й полягає різниця між welcher та was für ein. Wessen – чий, чия, чиє, чиї. Відповідаючи на дане питальне слово, використовувати будемо генітив, родовий відмінок. Wessen Hund ist das? Чий це собака? Wessen Hund ist das? Das ist Nikos Hund. Це собака Ніко. Das ist Nikos Hund. Або для прикладу ще одне речення. Wessen Telefonnummer ist das? Чий це номер телефона? Wessen Telefonnummer ist das? І відповісти на дане питальне речення можемо за допомогою двох слів. Unserer Nachbarn. Наших сусідів, кого чого, родовий відмінок. Unserer Nachbarn. Питальне слово wem. Кому? Wem. Відповідаємо за допомогою давального відмінка. Датів. Wem hast du Geld geliehen? Кому ти позичив чи позичила гроші? Wem hast du Geld geliehen? Кому? Wem?
Або, наприклад, Wem gehört dieses Auto? Кому належить це авто? Wem gehört dieses Auto? Meinem Sohn. Моєму сину. Wem gehört dieses Haus? Кому належить цей будинок? Meinem Onkel. Моєму дядьку. Дієслово gehören – належати теж у нас вимагає після себе давального відмінка. Ще одним питальним словом є wen. Кого? Wen. Не плутаємо із wenn – коли. Wenn – коли пишеться з двома літерами N. А тут маємо питальне слово кого? Wen. Wen habt ihr gesehen? Кого ви бачили? Wen habt ihr gesehen? Wen rufst du an? Кому ти дзвониш? Anrufen – дієслово телефонувати вимагає після себе знахідного відмінку. Тому дослівно кого ти набираєш? Wen rufst du an? Wo? Де? Wo? Відповідаємо, використовуючи давальний відмінок. Тобто, якщо маємо питання де, то завжди буде давальний відмінок. Wo bist du jetzt? Де ти зараз? Ich bin gerade in der Stadt. Я прямо зараз у місті. Давальний відмінок тут in der Stadt, оскільки die Stadt жіночого роду, давальний відмінок in der Stadt. Woher? Звідки? Woher? Відповідаємо зазвичай за допомогою прийменника aus, після якого завжди стоїть давальний відмінок. Woher kommen Sie? Звідки ви? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Україна в німецькій мові жіночого роду, тому після aus ми вживаємо артикль у давальному відмінку aus der. Wohin? Куди? Wohin? У більшості випадків використовуємо акузатив, але бувають і інші у нас речення. Наприклад, Wohin fährst du in Urlaub? Куди ти поїдеш під час відпустки? Ich möchte gerne nach Spanien fahren. Дуже хотіла би поїхати до Іспанії. Маємо напрямок до Іспанії, тому вживаємо прийменник nach із країною. Wann – коли? Wann.
Wann stehst du gewöhnlich auf? Коли ти зазвичай встаєш? Wann stehst du gewöhnlich auf? Маємо дієслово з відокремлювальним словом aufstehen, з відокремлювальним префіксом. Um 7 Uhr. О 7 годині. Warum? Чому? Ще одне слово. Warum? Питальне слово чому. Наводимо приклади питань із даним словом питальним. Warum gehst du nicht ins Kino mit uns? Чому ти не йдеш з нами в кіно? Warum gehst du nicht ins Kino mit uns? До питального слова чому warum маємо також іще слова синоніми, які мають те ж саме значення. Це weshalb, wieso. Всі вони мають однакове значення. Чому? Warum, weshalb, wieso. Wieso fragst du das? Чому ти запитуєш? Wieso fragst du das? Питальне слово wie перекладається як, який, яка, які. Wie. Всім відоме Wie geht es dir? Як у тебе справи? Дослівно, як тобі йдеться? Wie geht es dir? Danke, alles geht wie geölt. Дякую, все йде як по маслу. Danke, alles geht wie geölt. І з даним словом маємо ще ж наступні питальні слова. Wie lange – як довго, wie hoch – як високо, wie oft – як часто, wie viel – як багато, скільки. Wie geht es dir? Як у тебе справи? Danke. Alles geht wie geölt. Дякую. Все йде як по маслу. Маємо просте питальне слово wie. Як? А тепер наступні приклади. Wie viel kostet das? Скільки це коштує? Дослівно, як багато це коштує. Wie lange bleibst du hier? Як довго ти тут залишаєшся? Або як надовго ти залишаєшся тут? Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich bin 20 Jahre alt. Мені 20 років. Wie alt? Дослівно, яким старим ти є.